Податок на прибуток – це один з основних податків, з які- за рахунок яких наповнюється казна бюджету. В Податковому кодексі цей податок зазнав дійсно революційних змін, що пов'язано із наближенням податкового обліку до бухгалтерського в частині визначення доходів і витрат. Багато років поспіль е, податок на прибуток, нарахування і сплата його здійснювалися відповідно до Закону України про оподаткування під- прибутку підприємств. Але в зв'язку з прийняттям Податкового кодексу з першого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року закон про оподаткування прибутку підприємств втратив чинність, і тому платники податку на прибуток на даний час користуються розділом третім Податкового кодексу України.
Що саме змінилося для платників податку на прибуток підприємств? Вже зараз до податкових органів області надходить чимало запитань від платників податків. На найпоширеніші з них під час проведення веб-конференції на інтернет-порталі бухгалтер крапка ком крапка ю а відповідатиме заступник начальника управління оподаткування юридичних осіб, начальник відділу адміністрування податку на прибуток Державної податкової адміністрації Полтавської області Людмила Бешлеул. Веб-конференція проводитиметься двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години.